До нашого ефіру доєднується Павло Славинський, начальник штабу другого інтернаціонального легіону Збройних сил України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися. Станом на зараз, яка у вас є інформація, яка ситуація в зоні вашої відповідальності?
Ну, як кажемо, ситуація важка, але прогнозована. Ворог тисне, накопичується, але якихось таких суттєвих просувань не відбувається.
Також, якщо говорити загалом про Інтернаціональний легіон, зараз хто складає його основу та, можливо, які національності зараз найбільше у вас є?
Ну, організаційне ядро українського військового підрозділу, звичайно, це українці. Але в нашому підрозділі близько тридцяти представників добровольців з інших країн, і на зараз ситуація трохи міняється. Справді, ми вчора аналізували кількісні показники, то зараз перевага більш все ж таки англосаксонським представникам, європейці. Тобто, якщо в тому році це було більше Латинська Америка, то зараз все ж таки Європа. Кожен приходить зі своїм досвідом, але ситуація така, що у нас за ці три роки війни, у нас взагалі, скажімо так, спосіб ведення війни, він змінився радикально. Тому всі навчаються, вони навчаються, ми навчаємось і не нехтуємо досвідом, який вони приносять.